Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні перший раз виїхали в поле, будемо скородити під посів, під овес. Хіба вважай на лоша. Трошки от погода блиснула, то все дощі, дощі не давали. Будемо, коротше, пробувати. А ну, Влад! О! Я щось не пам'ятаю, тут десь патик мав бути. Запрягли перший раз Маруську. Не перший вже її запрягали один раз в фільм. Малий. Тихо, не. Де? Ні-ні. Патик десь того мав бути посередині. Доки то. Де? Хочемо підготувати під посів, щоб посіяти конюшину. Ну то був, то вже стерняту. То вже стерняту. Добре, давай отак во і давай, хватить. Розвертай. Тут вже. Того теж ще стерня. Десь того мав бути патик запханий, я пхав, а де вони? А то, напевно, потивово. Малий. То от потиво, во є. О, потиво бульбянка. Хочемо посіяти, щоб було конюшини трохи з вівсом на зеленець, щоб можна було цей літо мати чим годувати, бо зараз піде воваднят, коні стануть на стайню. Так, посіємо собі конюшину з вівсом, щоб ми мали чим годувати. Думаю, буде добре. Я думаю, що буде добре. Такий розклад. Земля у нас тут не очень така собі. Жовтюха, червонюха.
Малий господар береться за роботу. Добре, Влад, розвертай, от по тиво. От де я стою.
Гайта, гайта, гайта. Йо. Вічно, йо, вічно.
Все, от таким макаром цілий час. Перемога, ти би, може, і трошки собі цей.
Гайта, йо.
Перемога вже підросла. Яке то сьогодні число, Влад?
А?
Яке число? От сьогодні їй рівно місяць, як вона се вродила. Перемозі. Такі у нас справи, ще трошки і мокро, але ми нині сіяти не будемо. Просто хочемо трохи вирівняти площу. Раз, потім ще раз вдаримо боронами, буде нормально. І буде нормально. Такі у нас. Починаємо трошки працювати на полі. Ще гній не возили, треба вивезти. Музика без привички. Останній час вона тяжко не працювала, була жеребна, то маленьке, маленьке лошадко. То й ми її не запрягали до такої роботи якоїсь, але треба трошки втягувати, бо вже нема далі куди. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей. Приємного просмотру. Будьте здорові!